Вітаю на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Міжнародний день відмови від куріння та як Україна бореться з тютюном. Про це ми запитаємо в Костянтина Красовського, завідувача відділу контролю над тютюном Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я України. Мої вам вітання. І, власне, розпочнемо, напевно, ми з історії Міжнародного дня відмови від куріння. Там цікава історія, нагадаєте нам?
Е, Да, там досить цікава історія. Значить, вона почалася в одному маленькому американському містечку. Значить, там не вистачало грошей на ремонт школи. І ось коли зібралася місцева громада, один з громадянин сказав: а давайте ми одного дня не будемо всі курити, а гроші, які ми зекономимо на сигарети, віддамо на ремонт школи. Ну, досить багато тоді ще було курців, вони кинули курити, гроші віддали на ремонт школи. Але найцікавіше виявилось наступного дня, коли деякі з них виявилося, ну таке, це ж дуже добре не курити, ми цілий день не курили, нічого страшного не сталося, і нам не краще. І потім цей досвід посвідчував все більше і більше. І в Америці він називається Great American Smoke Out. Це навіть перекласти неможливо, тобто геть дим чи щось таке. І потім цю ініціативу підхопив Міжнародний союз проти раку, і ось третій четвер листопада кожного року всім курцям пропонують відмовитися від куріння хоча б на один день, а зекономлені гроші віддати на якусь благодійну справу. І потім головне спробувати не курити і далі. І також цей день використовується для того, щоб пропагувати інші ініціативи, які можуть зменшити шкоду від тютюнокуріння серед всього суспільства.
Така невеличка місцева ідея насправді набула глобального значення і стала міжнародною. І якщо говорити загалом про здоров'я нації, то, власне, є така, працює такий стереотип, що здоров'я нації, власне, і її розвиток залежить від того, скільки в нації курять. Чи можна взагалі пов'язувати куріння і, скажімо, рівень розвитку нації, рівень розвитку держави?
А, звичайно, бо, по-перше, люди, які не курять, вони менше хворіють, вони краще працюють, хоча б через те, що не виходять на перекури і таке інше, менше хворіють. І головне, гроші, які витрачаються на тютюн, а давайте в Україні у нас, тютюн весь практично тютюнова сировина завозиться з-за кордону. Власниками всіх тютюнових фабрик є іноземці. Через тютюнокуріння зовнішньоторговельний баланс України, він значно погіршується. Тобто, якщо українці перестануть курити, вони ці гроші будуть використовувати на те, щоб купити щось інше. І я думаю, що тут більше буде національний вироблений продукт, вони будуть сприяти розвитку української економіки через те, що вони просто перестануть курити. Навіть не кажучи про користь для власного здоров'я. Тому для держави є і моральний, і медичний, і економічний сенс сприяти тому, щоб рівень куріння як активного, так і пасивного був в країні якомога менше.
Якщо говорити про громадськість, власне, від самоосвіти, самодисципліни і самозаборони куріння, уже і також на державному рівні, і на правовому рівні підготовлені відповідні документи, які вже набули чинності, інші ще напередодні набуття чинності. Хотілося б зрозуміти, от українське законодавство боротьби з курінням – це дань загальноєвропейським, загальносвітовим традиціям, чи, власне, якраз назріла ситуація для того, щоб перейти до ефективної і якісної боротьби з тютюнопалінням?
Знаєте, Україна дві тисячі шостого року ратифікувала рамкову конвенцію Всесвітньої організації охорони здоров'я з боротьби проти тютюну. І в цій конвенції вже було узагальнений успішний досвід багатьох країн, де поширеність куріння зменшується. Україна не стала нічого особливого розробляти. Вона просто використовувала ті методи, які були вже е, використані в інших країнах. І саме тому в Україні поширеність куріння зменшується. Почали там, значить, дуже велике було збільшення акцизів, цін. Люди зрозуміли, що як економічні істоти, що не треба витрачати гроші на такий зайвий продукт. Цього року набувають чинності три таких заходи. шістнадцятого вересня майже повністю заборонено рекламу тютюну, тютюнових виробів. Ось ми розробили листівку, яка показує, що було заборонено до того, там на радіо, на телебаченні і так далі. А тут заборонено в місцях продажі, на тютюнових пачках, тож багато, значить, інших видів. Тому що дійсно реклама, вона впливає на те, щоб люди курили, інакше б тютюнова компанія просто б не витрачала на неї гроші. Друге, це з четвертого жовтня ось на тютюнових пачках з'явилися отакі малюнки, які показують справжні наслідки куріння. Тут проблема не в тому, щоб злякати когось, українці не такі вже лякливі, проблема в тому, щоб показати справжні наслідки тютюнокуріння, щоб курці замислилися, до цього це призведе. Причому ось же ж, якщо раніше ось така була пачка з малюнками, рекламними вкладками, то тепер це зараз все заборонено. Зараз ось десять різних видів малюнків на пачках, які показують, а з іншого боку простий чіткий напис «Куріння вбиває». І е, ми розуміємо, що більшість курців вони продовжують курити так, як курили, але деякі замислюються про те, що варто таки все ж спробувати курити, а головне, пачка стає непривабливою для молоді. Її вже огидно взяти в руки. І тому ми будемо спостерігати і подальшу тенденцію, яка вже була в минулі роки, що в нас все менше і менше підлітків починають курити. І е, кількість курців в Україні зменшується не тільки тому, що люди кидають курити, а тому, що тим курцям, які вмирають через куріння, на заміну приходить все менше і менше молодих людей.
Давайте проаналізуємо, власне, як працюють ті документи, які вже набули чинності, чи виконуються їхні положення. Якщо говорити про заборону в громадських місцях, то чи можна сказати, що на сьогодні цей закон, документ, він набув реального змісту, тобто набув і він виконується? От за вашим аналізом, наскільки дійсно є ефективними от такі правові заборони?
Дивіться, давайте будемо розрізняти інше. Тобто ось на пачках воно з'явилося, але треба розуміти, що за законом ті пачки, які були вироблені до четвертого жовтня, можуть продаватися стільки, поки вони не закінчаться. Тому, звичайно, зараз в більшості кіосків вони є. Заборону реклами ми моніторили, практично закон виконується. Зараз будь-хто може підійти до тютюнового кіоску чи в магазині, який торгує сигаретами, і порівняти ситуацію зараз, яка була до шістнадцятого вересня. Тобто ця реклама вже зникла. Найбільше, звичайно, цікавість викликає це заборона куріння в громадських місцях. Одна з головних проблем полягає в тому, що люди неправильно розуміють, що таке громадське місце. Тобто в нас є таке загальнолюдське уявлення, що громадське місце – це люди, де збирається багато людей, тобто там на вулиці, там десь біля під'їзду.
Документ чітко не дає визначення, що таке громадське?
Документ чітко дає визначення, що це частка якоїсь будівлі, споруди, і чітко там перераховані всі місця. шістнадцятого грудня набувають зміни до закону, які розширюють список місць, де повністю заборонено куріння. По-перше, це місць, подивимося місця за межами приміщень. На сьогодні за межами приміщень заборонено курити в підземних переходах, на дитячих майданчиках, на спортивних майданчиках. Все, скрізь інше курити можна. З шістнадцятого грудня буде заборонено курити на території медичних закладів, на території учбових закладів і на стаціонарно обладнаних зупинках громадського транспорту. Інших на вулиці, біля під'їзду курити можна було і до шістнадцятого грудня, і після.
Тобто, йдучи на вулиці і тримаючи цигарку в руках, ніхто вас не має права зупинити і сказати, що ви неправильно вчиняєте або навіть оштрафувати.
Е, значить, можна, звичайно, зробити зауваження, бо якщо, значить, наприклад, в Токіо на деяких вулицях заборонено курити. Чому там настільки великий натовп, що просто, значить, якщо людина йде з сигаретою, він може просто прожи-, дірку прошити в одягу іншої людини. Тому там є сенс таки забороняти. Тут можна зробити людині зауваження, якщо там досить багато людей, хтось там курить. Ну, наприклад, коли, я пам'ятаю, там дві тисячі четвертого року, коли люди збиралися на Майдані, ну дуже було неприємно, коли стояли люди поруч і курили, а подітися вже ж нема було, коли б дуже багато людей було, тобто робили таке зауваження, хоча я розуміло, що це закон ніяким чином це не регулює, тобто є якісь загальнолюдські відносини. Але оштрафувати, робити таке попередження міліціонер не має права, бо людина дійсно це. Єдине, що ось на зупинці громадського транспорту, знову ж таки, краще попросити вічливо, якщо людина не підкоряється, да, тоді можна викликати міліціонера, щоб він складав протокол. Головне, які зміни впливають, це заборона куріння в приміщеннях. З шістнадцятого грудня повністю заборонено курити в приміщеннях кафе, барів, ресторанів і державних установ.
Причому не, на території курити можна. Тобто, якщо хтось хоче перекурити, будь ласка, на один крок вийшов з приміщення кафе, бару, ресторану чи з приміщення Верховної Ради, і там курити можна. Але в приміщеннях ніяких курилок шістнадцятого грудня бути не може.
Можна уточнити, тобто тепер уже не буде кімнати для тих, хто курить, і для тих, хто не курить. Тобто практично буде заборона будь-де, там, де знаходиться якась група людей.
Практично, да, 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 всі люди змушені будуть дихати чистим повітрям. Значить, і це дійсно виконується, значить, і це нормально, воно буде. Ви знаєте, цього влітку я з родиною їздив по Україні, просто подорожував, значить, і час від часу ми зупинялися в якісь кафе. Ви ж і розумієте, що це кафе ми, як правило, бачили перший раз. І в нас було правило, що якщо там курять, то ми розвертаємося і не йдемо в тому кафе. За всю поїздку в мене лише пару таких випадків було. Тобто зараз в Україні в ресторанах кафе стоять біля дороги, норму, що там в приміщенні не курять. В Вінниці ми були, заїхали, треба було переночувати, просто десь. Знайшли перший готель, не вибирали. Заходимо в номер, величезний напис, за куріння в номері великий штраф. Знову ж таки, це поступово стає, при тому, що законодавство поки що так не обмежує. шістнадцятого грудня ті норми, які вже реально виконуються в Україні, вони будуть остаточно закріплені, я вірю, що вони будуть виконуватися майже скрізь.
Але давайте будемо все-таки реалістами і подивимося на те, як виконуються ці норми. Власне, жодного показового покарання ніхто за це не поніс. І можна сказати, що вони дійсно лише носять декларативний зміст і не наповнені реальним змістом і конкретним покаранням. Хто має за цим стежити? Навіть, ви сказали, викликати міліцію, навряд чи це матиме якийсь результат.
Угу. А, ви знаєте, здається, що ні, але за даними Міністерства внутрішніх справ і минулого, позаминулого року було складено щорічно більше десяти тисяч протоколів за куріння в місцях, де це заборонено законом. І, значить, звичайно, не всіх людей штрафують, бо іноді за законом можна просто обмежитись попередженням, але десять тисяч протоколів ці реально складають, тобто люди людей попереджають. Але, як на мене, достатньо взагалі, якщо б міліціонер в підземному переході побачить курців і скаже, вибачте, тут курити заборонено, що курець ввічливо погасить сигарету, це і все. І реально люди реагують на таке. Це як, знаєте, ось в метро київському п'ятдесят років вже не можна курити. Який там штраф? А біс його знає, ніхто не знає, але ніхто не курить. Всі звикли до цього, чи це стає нормально.
Тобто ці правові документи все-таки будуть, працюють більше на перспективу, ніж на сьогодення.
Вони, вони закріплюють реальні тенденції, які є в суспільстві.
Для вироблення якихось...
Тобто всі курці знають, що курити шкідливо. Всі люди знають, що пасивне куріння шкідливо. Але поки що ось є, там, зайшли, там хтось курить за сусіднім столиком, ну і ми будемо курити. Якщо знають, що бути, то це поступово стає звичкою. А щодо куріння підлітків, ось нещодавно мені потрапило дослідження по Україні, опитували підлітків тринадцяти-п'ятнадцяти років і запитали, у вас батьки курять хоча б один? Ну, п'ятдесят відсотків сказали, да, хтось з батьків курить. Потім їх запитали, а в вашій квартирі, де ви живете, хтось курить?
Тільки двадцять два відсотки сказали курять. Тобто, дивіться, п'ятдесят відсотків дітей мають одного з батьків, яких курять, і лише і менше половини з них кажуть, що хтось з цих батьків курить в квартирі біля дітей. Тобто всі вже дорослі по всій Україні розуміють, що це ненормально курити біля дітей, треба кудись виходити. А в громадському місті чого ж ми будемо якось по-іншому ставитися до людей?
А давайте перейдемо від розмови просто на конкретні цифри. Чи маєте ви якісь дані, що дійсно після того, як набули чинності документи і запрацювали правові норми, тих, хто курить в Україні, стало менше? Чи, можливо, ви володієте такою статистикою?
Державна служба статистики проводить щорічне опитування домогосподарств з різних проблем, в тому числі запитують людей, чи курять вони. Це не дуже репрезентативні опитування, бо там є певні обмеження, але вони проводяться з однією тією самою методикою кожного року, можна порівнювати. Так от, якщо дві тисячі восьмого року, за даними Держстату, в Україні було десять і одна десята мільйона курців, то дві тисячі одинадцятого вісім і шість десятих мільйона, на п'ятнадцять відсотків менше. Також є дані інших опитувань, наприклад, дві тисячі п'ятого року п'ятдесят три відсотки опитаних людей казали, що вони майже щоденно наражаються на вплив тютюнового диму. дві тисячі десятого їх стало тридцять три відсотки. Також дуже багато, але зменшення майже наполовину. Тобто цей процес іде. Звичайно, хотілося, щоб все було швидше. Ми всі хотіли, щоб всі проблеми, які стоять перед нашою державою, вирішилися дуже швидко і щоб не було ніяких витрат ні грошей, ні зусиль, ні так далі. Вони... Але тут, що ось цікаво про тютюнокуріння, покращується здоров'я всіх людей, і держава на це не витрачає грошей. Навпаки, за рахунок акцизу отримують ось набагато більше грошей. На заборону рекламу не було витрачено жодної копійки, на розміщення попереджень на пічках жодної копійки. Зараз трошки грошей все ж таки для контролю, щоб виконання заборони куріння в громадських місцях треба буде витратити, але воно надасть набагато більший ефект.
Але варто розуміти, що тютюнокуріння – це доволі такий сильний, сильна залежність, і від неї відмовитись не так просто, і багато хто підшуковує такі варіанти. Давайте стосовно цього почуємо питання наших глядачів, які телефонували і цікавилися саме цією темою.
Здравствуйте, а подскажите, пожалуйста, вот электронные сигареты, они решают проблему зависимости или нет? Спасибо большое.
Ні, не вирішують. Тобто в ме-, я науковець. Тобто, якщо будуть дані якісь наукових досліджень, які переконливо показують, що ті, хто вживали електронні сигарети, вони кидали з більшою вірогідністю, ніж ефект плацебо, я буду їх підтримувати. Але наразі ніяких досліджень для цього немає. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я казала, що ми не можемо рекомендувати електронні сигарети як засіб для припинення куріння. І з цього приводу є також офіційний прес-реліз Міністерства охорони здоров'я, який не рекомендує нікому ані вживати, ані рекламувати електронні сигарети.
Дуже дякую. Якщо наша розмова сьогодні допомогла хоча б кому-небудь кинути або замислитись над питанням того, щоб надалі кинути куріння, я думаю, ми досягли свого результату. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Костянтин Красовський, завідувач відділу контролю над тютюну Над тютюном Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським і надальше. Адже будь-в якому питанні є своя політика, а ми робимо політику зрозумілою.